Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про енергетику нашої країни. І так, перше запитання: яка реальна ситуація з енергетикою в Україні на сьогодні? Карти мені на це запитання відповідають ось так, що через дійсно значні по сімці жезлів атаки на українську енергетику, тут імператриця Зоря, тобто для того, щоб відновити, відродити знову енергетику нашої країни, як вона була до війни, потрібно дуже-дуже багато часу, тому що зірка завжди відтягує час, затягує. Це дійсно такий великий проміжок часу, і ця карта дійсно може показувати роки. Король Пентаклів, п'ятірка мечів і лицар Пентаклів. Потрібно багато дуже ресурсів, багато коштів вкласти для того, щоб хоч якось відремонтувати і відновити енергетику. Плюс король Пентаклів може натякати на якихось меценатів, на допомогу, на вливання, кредитування. Тобто без допомоги тут, в принципі, ніяк, про це ж каже і лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це довга, кропітка робота. Так, ми будемо потихеньку відновлювати нашу енергетику, але, на жаль, цей час по цим двом картам може дійсно затягнутися і потрібно просто прикласти максимум зусиль для того, щоб хоч щось відремонтувати. Так, це можливо, тому що лицар Пентаклів завжди доходить до своєї кінцевої мети і цілі. Але тут потрібен професійний підхід до діла, тут потрібен час, тут потрібна стабілізація трошки ситуації і також допомога. Тут потрібна практичність і здоровий глузд, тобто раціональне використання коштів і раціональне їх вкладання. Але п'ятірка мечів каже, що, можливо, ще будуть атаки на енергетику нашої країни. Але про це ми ще запитаємо. П'ятірка мечів взагалі натякає на те, що поки не перестануть атакувати наші ТЕС, стабілізувати ситуацію буде просто неможливо. Але для вас я нічого нового не скажу, всі і так це прекрасно розуміють. Тому ось така відповідь карт. Давайте запитаємо ще по-іншому. Чи насправді українські ТЕС зазнали руйнувань таких масштабів, що необхідно залишати українців без світла по півдня, а то і більше?
Цікаво, тут відповідають карти. По-перше, вісімка кубків дійсно положення досить таки плачевне. Взагалі ця карта – це карта безвихідного положення. Це коли потрібно щось кардинально змінювати, відходити від старих схем. І тут знову лицар кубків, імператриця, потрібно прийняти певну якусь допомогу для того, щоб відродити нашу енергосистему. Без допомоги, я так розумію, по картам, тут взагалі ніяк. Але, що саме цікаве, тут трійка жезлів, п'ятірка пентаклів і паж мечів. Взагалі, трійка жезлів – це про комерцію, комерційну діяльність, обмін, торгівлю. І п'ятірка пентаклів, бачите, таке в мене враження, що, можливо, Україна продає електроенергію за кордон, тому що ця карта це ж може і показувати, через що виникає значний такий дефіцит. І паж мечів – це такий хитрий хлопчик, який сидить одним місцем на двох стільцях. А давайте все-таки запитаємо, чи продає Україна електроенергію за кордон? Можливо, саме у цьому є причина. По старим схемам це вже так не працює, як було раніше. Сімка жезлів, шістка кубків, трійка мечів. Бачите, трійка мечів, розвалилося те, що було раніше. І ця карта ще розділення на декілька частин. Тобто по старим контрактам і в тих об'ємах, у тих кількостях Україна 100% не продає електроенергію за кордон. Але далі в нас йде колісниця, імператор і вежа. Колісниця безпосередньо може показувати дійсно продаж, транспортування оцієї електроенергії імператор, якісь нові контракти, якісь нові домовленості, нові плани, які реалізуються. Вежа з однієї сторони може показувати саму електроенергію, тому що тут блискавка така. З іншої сторони, що десятка мечів, що вежа, може показувати, що в принципі ось цей продаж може якось дуже різко, стрімко припинитися через, знову ж таки, нові атаки на нашу енергосистему. Тому якось ось так. Чи будуть ще атаки на український ТЕС найближчим часом? Атаки 100% будуть, можливо, це буде не самим найближчим часом, а трішки пізніше, тому що лицар Пентаклів говорить мені, що вони, в принципі, щось готують, щось таке нехороше і масштабне. Двійка мечів може відповідати за наше ППО. Помірність може відтягувати час або казати, що приблизно як воно було, так воно і буде. Але далі в нас іде шістка кубків, четвірка мечів і сімка жезлів. Тобто повторення ситуації з минулого, четвірка мечів – призупинення діяльності певних ТЕЦ на якийсь час, тому що будуть атаки, і сімка жезлів знову ж таки безпосередньо відповідає за ППО. Тут ще туз кубків на дні колоди, тобто ще є загроза для води. Можливо, це гідроелектростанції або щось у цьому роді, або територія біля води буде найбільше страждати. Тобто атаки вони дійсно готують, можливо, це буде трішки пізніше, тому що тут робота ППО аж дві карти випало, і дійсно по четвірці мечів можуть бути певні якісь ураження і можуть бути певні якісь зупинки. І без світла, на жаль, доведеться по четвірці мечів посидіти.
Чи зможуть полагодити, відремонтувати ТЕС до зими, щоб відключення світла взимку були мінімальними? По-перше, тут Верховна Жриця. Ще не дуже ясно до кінця, як воно буде, дуже ще великий проміжок часу залишився. Але все ж таки тут двійка кубків і Верховна Жриця, Імператриця. Дуже багато, знову ж таки, залежить від допомоги наших партнерів, як ми зможемо домовитися, щоб нам допомогли лагодити і відремонтувати наші ТЕСи. Ось це дуже-дуже важливо, правильні домовленості. Імператриця для того, щоб відновити. П'ятірка пентаклів. Все одно, звичайно ж, будемо сидіти без світла, тому що це нехватка ресурсів, можливо, це навіть і нові атаки. Вісімка пентаклів, будемо намагатися лагодити сила, будемо намагатися відбивати атаки, стримувати і якось стабілізувати ситуацію. Лицар кубків, знову ж таки, якась пропозиція щодо допомоги від інших країн. І вже, бачите, із розкладу в розклад карти показують, що дуже важливо тут якось нашій країні домовитися з нашими країнами-партнерами про допомогу. На це йде прям головний акцент. І від цього дуже-дуже багато залежить, скільки часу ми будемо сидіти без світла. Можливо, будуть передавати якісь запчастини, якісь деталі, щось будуть допомагати 100%. Ну, давайте запитаємо, звичайно, дуже ще рано таке запитувати, але все ж таки, яка ситуація зі світлом в Україні буде взимку, виходячи з того, що ми маємо зараз. І знову ця четвірка мечів, без світла, на жаль, доведеться посидіти. Але подивіться, скільки тут пентаклів випало карт. Дуже багато коштів, дуже багато ресурсів і навіть залучення якихось спеціалістів буде все це вкупі для того, щоб відремонтувати, для того, щоб налагодити це все. Дуже багато тут прям коштів буде вкладатися. І це, можливо, навіть, знову ж таки, якась допомога за кордону, якісь кредити, якісь кошти, можливо, якісь деталі будуть нам передаватися. Тобто тут, в принципі, я не бачу на даний момент часу дуже критичної ситуації, тому що будуть намагатися якнайшвидше все це лагодити. І знову ж таки, дуже багато ресурсів сюди будуть вкладатися. Дев'ятка жезлів тут про відбиття нових атак на наші ТЕС. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки зможуть налагодити все, відремонтувати по максимуму, що тільки можна, для того, щоб взимку ось ці відключення були мінімальними. Але, звичайно ж, будемо передивлятися ці запитання, тому що все може змінитися, багато часу ще залишилося. Але поки що на даний момент часу ось такі відповіді. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео.
Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!